Всім привіт-привіт! Бачу, що минуле відео, яке вийшло тиждень тому, вам зайшло. Ви написали багато коментарів, багато хто з вас підписались на мій канал. До речі, хто вперше на моєму каналі, рекомендую підписуйтесь на нього. І сьогодні, як я вже обіцяв у минулому відео, я вам розповім про другий радіоприймач, який я використовую, скажімо так, <clears throat> в таких своїх покатушках. Але не тільки покатушках, це радіоприймач, який я ношу з собою постійно всюди, тому що він настільки маленький, настільки компактний, настільки автономний і настільки він широкодіапазонний, незважаючи на його розміри, що він займає в мене місце розміром, ну, із таку трішки більшу, ніж стандартна запальничка, скажімо, як запальничка Зіппо бензинова. От така в нього плюс-мінус величина, такий розмір. Ну, або та сама курилка, вейп, який ви курите. Ну, я не курю вейп і вам не рекомендую, але, скажімо так, він займає небагато місця, і про цей радіоприймач сьогодні ми з вами поговоримо. Хто вперше на моєму каналі, підписуйтесь на нього, а я починаю.
Склад старої громади.
Ось так він виглядає зблизька. Корпус у нас надрукований на 3D принтері. З органів управління лише ось цей от валкодер. Він же має і кнопку в собі. Я думаю, ви почули цей щелчок. І в нас є ось такий от екранчик. До речі, якщо порівнювати з моїм гарміном стареньким, то екранчик по величині плюс-мінус такий самий, як на моєму годиннику. Невеличкий, але він відображає всю інформацію, яка необхідна вам. Тут у нас зверху роз'єм для зарядки і для прошивки. До речі, на цей радіоприймач випускається дуже багато прошивок, як оригінальних. Ну, оригінальних не існує, бо тому що невідомо, хто є виробник цього радіоприймача. Просто є плата, на якій штампуються, точніше не плата, а мікросхема, на якій робляться китайські автомагнітоли, починаючи від автомагнітол і закінчуючи радіоприймачами, от такими як оцей, або навіть і більш крутішими, ats там 20, ats 40, 120, не знаю. Ну, їх є багато. Там навіть з водопадом є радіоприймачі, які намагаються тягатися з тим самим малахітом. От. Тому тут у нас є роз'єм Type-C для того, щоб ви могли його зарядити або прошити. Прошивок на нього дуже багато, кастомних, які відкривають і Та вони, в принципі, всі кастомні. Різні прошивки є, різні функції, різні можливості. Тобто можна бавитись, можна пробувати, експериментувати, якусь та прошивку вам сподобається. В моєму випадку поки що стоїть стандартна стокова прошивка. Я ще його не прошивав. В ній є деякі недоліки, про них я вам розповім сьогодні трішки пізніше. Тут у нас є роз'єм під, називається він СМА, скажімо, під антенну. Такий самий роз'єм використовується на малахіті, для того, щоб ви могли сюди підключити, отак от прикрутили, відкрутили будь-яку антенну, яка підтримує цей роз'єм. І сама оця антенка, як бачите, сам радіоприймач от поміщається в руці з цією антенкою. Я його так зразу з собою вожу в зібраному стані. І антенка в нас, це антенка, яка йшла в комплекті. Зараз я спробую її так, оп, максимально витягнути. Ну, вона невелика в нас, ця антенка. От, як бачите, не зовсім велика, але враховуючи, що це є просто-напросто компактний радіоприймач, цю антенку ви можете з собою разом з радіоприймачом носити в кишенці. В кишенці, в сумці, не знаю. Зрештою, якщо його загорнути у фольгу, а він вимагає небагато фольги, то це буде ідеальний приймач судного дня, тому що якщо він виживе у вашій кишені, тобто якщо виживете ви від ядерного удару, не дай Бог, звичайно, то в приймач, якщо він буде у фользі, є великі шанси, що він також виживе від радіоелектронного імпульсу, щоб ви могли потім почути, куди йти, де евакуація і так далі. До речі, отут я знімаю, а тут качка сидить на пеньку. Ось. Їй, мабуть, також цікаво послухати про радіотему, про судний день і все решта, тому що вона, як бачите, не тікає. А так, дивіться, яка в нас тут гарна природа. Пташки співають, весна. І хочеться то радіо слухати? Ні, хочеться просто послухати пташок. Ну, але сьогодні я мав настрій і відзняв такий от невеличкий контент про радіолюбительський приймач. Лицева частина у нас має єдиний орган управління. Це оця катушка, вона є катушка гучності, вона і валкодер, вона і кнопка. Ось так от, як я вже вам показував. Вона і кнопка, щоб вибрати ту чи іншу функцію меню. Тут у нас знаходиться кнопка вкл-викл. Тут у нас знаходиться роз'єм для навушників. Ну і в принципі все. Ззаду у нас навіть є маленький динамік. Гучність цього радіоприймача сьогодні вам продемонструю, вона невелика, але в принципі цього достатньо, щоб слухати, щоб щось почути, скажімо. Не слухати там на компанію, але щоб щось почути, цього достатньо цілком.
Тому давайте перейдемо до вмикання. Ось так от робимо раз. І радіоприймач у нас увімкнувся. Одразу бачимо таке кольорове меню, кольоровий екран. Читається він отак от зараз непогано, але в сонячну погоду його видно погано, скажімо так. Зараз у нас вибраний режим. Тут у нас відображається, що у нас за режим, 40 метрів, режим LSB, тобто у нас йде вже модуляція. І тут можна попробувати послухати радіолюбителів уже. Але давайте я вам розповім спочатку коротко про навігацію по меню з допомогою ось цієї от кнопки. Не зовсім зручно, хотілося б ще якусь одну кнопочку, але, ну, наскільки я розумію, філософія цього радіоприймача полягає в тому, щоб мінімалізм за мінімум грошей і максимум можливостей. Тому ось так от один щелчок ми вибираємо, ми можемо пересуватися по діапазонах. Тобто середні хвилі, короткі хвилі, FM-діапазон і CB-діапазон. Також є режим All, тобто ви тут входите повністю по всьому, що цей радіоприймач приймає. От. Для того, щоб зайти в меню, щоб збільшити гучність вашого радіоприймача, вам треба два рази щелкнути. І ось тут у вас з'являється меню. З допомогою цього меню у вас є Volume і максимальну гучність тут 64, 63 позначки. Нажали, у вас зараз максимальна гучність. Давайте пройдемося, виберемо якийсь FM-діапазон, щоб ви могли зацінити гучність.
Діяльність у військовому плані, в плані найманців на африканському континенті. Згортати вона це не збирається, тому що це для неї прибутково. Це їй дозволяє не тільки отримати ресурси, а й узалежнити від себе певні африканські країни, використовувати медіапростір, використовувати політиків цих країн для поширення пропаганди, для поширення потрібних Росії меседжів на міжнародних майданчиках.
Ось так гучність цього радіоприймача. Ну, як бачите, чути. Давайте я відійду трішки.
Тому Росія активно планує розширювати цей напрям. Вона зараз, оскільки Франція виводить свої контингенти з низки країн Африки, тобто там вона вивела і з Чаду, з Кот-д'Івуару, з Сенегалу своїх військових. Росія пробує, скажімо так, якось до цих країн підмазатися, щось їм запропонувати. Вона
Скажімо так, в компанії слухати не вийде, але отак от самому послухати щось навіть в якомусь приміщенні, чи отак як я на вулиці, цілком нормально.
минулого року з президентом Чаду. Власне, щодо оборонної співпраці, активно Росія
І Бурунді, і Гвінейську Республіку, і Камерун, і Судан.
Давайте змінимо діапазон. Давайте пошукаємо радіолюбителів. Як я вже казав, цей радіоприймач підтримує SSB модуляцію, тобто у нас тут LSB, USB і AM. От тут ми можемо вибрати так, Band.
Вибрали 7128, 40 метрів вибрали. І тепер давайте режим Mode. Він нам дозволить змінити модуляцію. Зараз AM модуляція. Вибрали USB модуляцію. І давайте подивимося, що ми зможемо спіймати зараз ось так от в лісі з коробки. За допомогою штатної антенки. Ну ось я вибрав режим LSB. На зараз якраз такий час, що працює досить активний діапазон 14 МГц. Ну що ж, якось так. Ось такий от радіоприймач. Купувати його чи не купувати, вибір за вами. Ну, в даному випадку мене підкупила оцей от мінімалізм, максимум в цьому корпусі. Звичайно, що ергономіка в ньому там, скажімо, на трієчку, але якщо приловчитися, то можна з ним працювати спокійно. До того ж, як я вже казав, є дуже багато прошивок, які дозволяють і змінювати час навігації по меню, тобто не 2 секунди, щоб воно висвічувалося, потім зникало, а, скажімо так, 5 секунд, 10 секунд. Тобто є дуже багато прошивок. До того всього є прошивки, які там відкривають додаткові можливості цього радіоприймача. Здається, це і Bluetooth функції. Можливо, в майбутньому вийде і програмка, яка з допомогою якої ви можете просто з телефона керувати цим радіоприймачом, що буде набагато зручніше. Так само, як, от, наприклад, Retekess має програмку, що ви могли з телефона ним керувати. Але в даному випадку Retekess дуже класно зроблений ергономічно, тут у нього дуже багато кнопок, дуже багато функцій, то тут, можливо, в майбутньому розробники, якісь там розробники, бо кажу, немає чіткого розробника цього радіоприймача, зроблять програмку на Android, скоріше за все, і з допомогою цієї програмки ви зможете цим радіоприймачом керувати, а з телефону це буде набагато зручніше, тому що не треба буде цикати оцю от недолугу клавішу. Я вважаю, що це був би дуже класна штука, якби вона мала якраз програмку, за допомогою якої можна було би ним керувати. Тоді в доповнення до телефону, а враховуючи, що зараз більшість мобільних апаратів не мають вбудованих радіоприймачів, оця штука була б незамінима для тих, хто не має в телефоні радіоприймача і хто час від часу слухає навіть те саме ефірне FM радіо. От так от якось. Купувати вам, не купувати, вибирайте самі. Я буду закінчувати, тому що мені сонце от вже заходить там, мені ще педалювати додому годину часу. Ви підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, хто вперше, ознайомтеся з контентом мого каналу. І до зустрічі, па-па!